Якщо ми загуглимо Крим, то перші картинки, які видасть Google, будуть зображення моря і ластівчиного гнізда. Так, це саме той замок, де дуже мріють з'явитися наші бренди. Це місце часто називають візитівкою півострова, але не всі знають, що це розтиражована пам'ятка росіян, яка далека від кримської культури. Зазирнімо в історію. Хто звив гніздо? Після російсько-турецької війни у 1878 році Російська імперія роздавала своїм генералам кримські землі. Ну, типова історія. Так, одному з них дісталася ділянка на скелі Айтодорського мису у селищі Гаспра. Там російський генерал-окупант звив собі дерев'яну дачу. Наступним власником був придворний лікар, потім його вдова, а врешті московська родина мільйонерів Рахманових, які побудували на місці дачі замок, за яким закріпилась назва Ластівчине гніздо. Далі наступним власником був німець за походженням, але московит за громадянством барон Штейнгель. На його замовлення у 1912 році московський архітектор Шервуд, яким росіяни ну дуже гордяться, бо його дід будував оце во на Красній площі, врешті звив то ластівчине гніздо, яке ми можемо бачити зараз. Після Штейнгелів замком володів інший московит – купець Шелапутін, який подумав: а що це ми не монетизуємо таку достопримечательность? І зробив тут ресторан для російських вельмож. Далі були два землетруси, які намагались ввічливо показати напрямок росіянам з Криму. Певний результат був: 40 років ластівчине гніздо стояло аварійним і занедбаним. Та врешті вже у складі України у 60-х пам'ятку відновили. Тепер зрозуміло, чому саме це місце так наполегливо роблять емблемою півострова. Адже воно ісконно руське. У цьому відео я хочу розповісти саме про кримсько-татарські визначні місця і про той Крим, який росіяни воліли б зробити навіки забутим. Моє відео побудоване на праці Олекси Гайворонського «Країна Крим», а також на інших джерелах, посилання на які ви знайдете в описі. Запрошую вас у захоплюючу мандрівку. Почнемо нашу подорож зі Старого Криму, Ескі Крим. Раніше називалось Солхат. Там розташовувалась найстаріша мечеть хана Узбека, збудована ще на початку 14 століття. Ця мечеть надзвичайно важлива для Криму, бо саме з нею пов'язаний початок ісламізації півострова.
Одразу поруч з мечеттю розташоване перше медресе. Це мусульманська школа. Його за власні кошти збудувала у 1332 році Інджібек Хатун. Її називають покровителькою вчених у Криму, бо для викладання вона запросила науковців з різних частин півострова, які вже були відомі мусульманському світу. Ще у 1783 році художник зафіксував залишки школи. А на сьогодні від цієї пам'ятки залишились лише руїни. Однак ми можемо уявити, як вона могла виглядати, бо найбільш схожою до неї називають медресе Буруджіє у турецькому місті Сивас. Внутрішній дворик з фонтаном – одна з найкрасивіших, як на мене, спільних рис обох медресе. Їдемо 50 кілометрів на захід і потрапляємо в Карасу-базар, що дослівно перекладається як «ринок на Чорній ріці». Це місто дійсно було одним з торгових центрів півострова і мало декілька цінних пам'яток, які збереглись на ХХ століття. З них усіх дослідники, зокрема такий собі Боданський, відзначали винятковою цінністю мечеть Хан-Джамі, яка була збудована у 1727 році. Вона мала неймовірну художню оздобу, ліпнину і позолоту. Боданський розробляв план реставрації, щоб зберегти споруду. Але радянська влада у 30-х знесла мечеть, а дослідника розстріляла. Врешті Карасу-базар перейменували в Білогірськ, щоб остаточно відібрати в міста пам'ять. Зараз це одне з багатьох непримітних містечок, хоча якби дух історії в ньому зберігся, він міг би стати центром туристичного життя. Рухаємося далі на захід, до міста, яке було резиденцією другої особи в Кримському ханстві. Нас зустрічає мечеть Кебір-Джамі, яка була зведена на початку 16 століття. Друга її назва – Ак-мечеть, в перекладі з кримськотатарської – «біла». Звідси й назва міста, де вона розташована – Акмесджит, який після першої російської анексії став Сімферополем. Ця пам'ятка найстаріша у місті, тому дуже цінна для місцевих. Совіти традиційно перетворили її на склад, а повернули мечеть віруючим аж після проголошення незалежності України. Недалечко від неї був Калга-Сарай, палац-привид 16 століття, про який залишились тільки згадки, але майже нічого не відомо про його вигляд. Знаємо, що він був розташований на березі річки Салгир. Калга-Сарай міг належати Калга-Султану, другій особі після хана в державі. Оскільки це був фактично другий правитель півострова, його палац міг нагадувати Бахчисарайський. Можемо уявити, яким він був класним.
Що з ним сталося, питаєте? Одразу після російської анексії 1783 року палац був зруйнований російськими солдатами, які заселились туди. Окупанти зробили то, що вміли. Вирубали палацовий сад, знищили фонтани. А єдине джерело, яке вціліло, зрештою перейменували в Петровський фонтан. Московити, як завжди, гуру цинізму. А ми прямуємо на південь, до серця Криму. Бахчисарай – лідер за кількістю історичних пам'яток на півострові. Це місто особливе й тим, що якось умудрилось зберегти свою історичну назву, в той час як понад 90% населених пунктів Криму після депортації кримських татар були уражені епідемією сталінських перейменувань. Дослівно місто перекладається як «сад-палац», саме тому Бахча-Сарай, а не Бахчисарай. Розпочнемо наше знайомство із Бахчисараєм із його околиць. Сумно, безлюдне в святому місті Азізі. Пишні тюрбе, мавзолеї самітно сіріють на полі між будяками і грузом. Важкі, великі, байдужі, як ті святі та хани, що спочивають під ними. Це уривок з оповідання «Під мінаретами», який Михайло Коцюбинський написав після перебування у селищі Азізі у 1904 році. Свою назву село отримало від місцевої пам'ятки Азізу Малік Аштера. Це комплекс дюрбе, тобто мавзолеїв, з яких вцілілих залишилось тільки декілька. Дюрбе Бевіде Султан, дюрбе Мухаммед Бея, дюрбет Ахмед Бея, а також родова гробниця трьох ханів. Це 15-16 століття. Малік Аштер, в честь якого названо кладовище, це кримський герой, про якого складено багато легенд. У радянський час культовий центр в Азізі зруйнували, мечеть знесли, а на місці кладовища у 80-х зробили ринок. Нарешті у 2006 році громадськість добилась перенесення ринку з цього місця, але далі справа з облагородженням території і створенням музею не зайшла. І зараз це важливе історичне місце залишається пусткою. Азіз сусідив з Ескі-Юртом, старим великим поселенням, яке врешті проковтнув Бахчисарай. Найвідоміша пам'ятка цього краю – Кирк Азізлєр, в перекладі «40 святих», одне з найстаріших і найбільших мусульманських кладовищ, яке діяло з 14 до 15 століття і налічувало сотні пам'яток. Вони збереглись аж до 20 століття. Проте далі були совіти, і ви можете здогадатись фінал цієї історії. Після депортації треба було знищити всі сліди існування на цій землі кримських татар, тому давні цвинтарні споруди розбирали на будматеріали, а територію переобладнали під лавандове поле. У 2017 році окупанти вирішили, що знущань з цього сакрального місця було мало, тому почали прокладати через цвинтар автотрасу Таврида. Роботи відбувались з залученням важкої техніки, що просто неприпустимо для таких місць.
Знайдені речі, серед яких посуд і прикраси, ймовірно, відправились в російські музеї. Ну а що, культура за поребріком сама по собі великой не стане. А ми йдемо далі і натрапляємо на казкову долину. Гірська ущелина Майрум-Дєрє поєднала на своїй території три різні святині: християнський монастир Діви Марії, Караїмський цвинтар і мусульманський азіз Газі Мансура. В останньому проводили служіння дервіші, ченці, які сповідували суфізм. До нього ми ще повернемося. Зараз від цього місця мало що залишилось. Але цікаве інше – легенда про самого Газі Мансура. Місцеві розповідають, що це старий чоловік, який зібрався на складну і довгу прощу до Мекки. Вперед дібрався щасливо, помолився там, а коли повертався назад, на нього напали розбійники і відтяли голову. Так от, фінал цієї історії – Газі Мансура повертається додому в Крим з відтятою головою в руках. А мораль цієї легенди в тому, що жива людина чи мертва, вона обов'язково повернеться додому, якщо любить свій дім. Ця легенда записана за 30 років до депортації кримських татар, і від цього просто сироти по шкірі. Бо феномен повернення кримськотатарського народу після десятиліть заслання для мене особисто неймовірний. І саме в таких легендах може критись розгадка. 1,5 кілометра на південь від Майрум-Дєрє, і ми потрапляємо у найбільше печерне місто Криму – Кирк-Єр, в перекладі 40 замків. Згодом там оселилися караїми, і місто стало називатись юдейською фортецею – Чуфут-Кале. Від цього старого скелястого городища залишились руїни. Але є пам'ятник, який добре зберігся. Це дюрбе Джаніке Ханим, мавзолей 15 століття, прикрашений різьбленими колонами і сельджуцькими візерунками. Всередині є надгробок з арабським підписом. Джаніке жила в час, коли Золота Орда тріщала по швах, і окремі народи, з яких вона складалася, були готові от-от сформувати власні держави. Про неї в Чуфут-Кале залишилось дуже багато легенд, як про захисницю міста. 2 кілометри вгору і ми виходимо до Зинджирли Медресе, культурної пам'ятки національного значення, яку часто називають найстарішим університетом Східної Європи. Це може тішити наше его, але це неправда. Раніше були університети в Чехії, Польщі, та й навіть в Криму ми вже знаємо про старіше медресе Інджібек Хатун. Унікальність саме цього закладу в тому, що він безперервно функціонував 400 років з 1500 до 1920-х. Пам'ятаєте, що тоді сталося, та? Прийшли більшовики і комуністи. Територіально медресе розташована в Салачику. Це була друга столиця Кримського ханства, а тепер неіснуюче село Бахчисарайського району. Ця школа готувала фахівців для ханського придворного штату, релігійних закладів і судової системи півострова. Таким топчиком була свого часу. У цього місця є своя цікава легенда. Менглі Герай на відкритті школи сказав: Хто не поважає знання, той, хай би він був навіть хан чи падишах, не зможе створити нічого ґрунтовного, нічого довготривалого і рано чи пізно не уникне ганьби. Далі над входом він повісив важкий роздвоєний ланцюг, щоби кожен, заходячи всередину, кланявся знанням, інакше стукнеться головою. Цей ланцюг називався зинджир, а тому і Зинджирли медресе. За часів Союзу будівля не функціонувала, а потім деякий час на її території зробили психоневрологічний диспансер. Проте вже у 2000-х пам'ятку реставрували, і зараз вона перебуває в досить непоганому стані. Біля Зинджирли медресе є дюрбе, мавзолей перших правителів Кримського ханства. Тут були поховані 18 членів правлячої династії, в тому числі і перший правитель ханства Хаджі Герай. Одразу поруч був Девлет-Сарай, палац 15 століття, який був головною резиденцією кримських ханів до заснування Бахчисараю. Від нього не зберігся навіть фундамент. У нас є лише ось ця німецька гравюра 1687 року з назвою «Татарська резиденція», на якій будівля дуже нагадує текстовий опис Девлет-Сараю мандрівниками. Це типове італійське палаццо, яке не дуже властиве східній архітектурі. Проте саме в цей період в Криму були відомі італійські архітектори, які і могли реалізувати такий проєкт. Прикладом схожої архітектури є палац Дожів у Венеції. Ймовірно, Девлет-Сарай в Криму був єдиним зразком поєднання італійського ренесансу та сельджукізму. Ми бачимо це на вхідному порталі, ханських воротах Демір-Капи, які дуже ймовірно збереглись саме від цього палацу і були перенесені врешті до Бахчисараю. Олекса Гайворонський вважає, що Девлет-Сарай був знищений внаслідок підпалу Бахчисарая російськими військами фельдмаршала Мініха у 1736 році. Англійський професор Едвард Кларк після відвідин Криму у 1800 році написав: «У Бахчисараї росіяни задовольнили свою варварську насолоду руйнуванням і знищили цю столицю. Тоді ж вони спалили і весь державний архів, і взагалі більшість писемної спадщини кримських татар. І, як каже історик Сергій Громенко, історія кримців, що залишилася без документальної бази, незабаром стала заручницею історіографії Російської імперії, яка перемогла. Отак з околиць ми повільно і підібрались до Бахчисарайського палацу, на сьогодні єдиного вцілілого зразка кримськотатарської палацової архітектури. Його часто порівнюють з Топ-Капи у Стамбулі. У них дійсно є спільні риси, але ще на перший погляд помітно, що хан-сарай менш помпезний і величний. Є ключова річ, без розуміння якої неможливо збагнути архітектуру Криму.
І це відкритість влади перед суспільством. Якщо в Стамбулі сила падишаха проявлялася в його закритості і недосяжності від підданих, а палац був оточений високими мурами, то в Криму все виглядало дещо інакше. Кримські хани часто виходили на людні площі, влаштовували бенкети, могли самостійно подавати страви почесним гостям, не соромились жартувати і могли прийняти у себе кримця, щоби вислухати його скарги. Тому в Бахчисараї немає єдиного грандіозного замку, а є серія відкритих будівель, у яку входять зали урочистих засідань, ханські вітальні, житлові покої, жіноча частина, дві мечеті, сади з павільйонами та фонтанами. Найпомітніша споруда на цій території – Буюк-хан-Джамі або Велика ханська мечеть. Найяскравішою частиною є Максура. Це ханське ложе, спеціальне місце у мечеті для правителя. Кольорові вітряжі, різьблені плафони для світильників, кахельне покриття стін, контраст з головним скромним приміщенням мечеті тут дуже відчувається. У дворі збереглись фонтани, призначені для ритуальних омовінь перед молитвою. Їх називають шидерванами, і раніше їх було багато в Криму. Та зараз цей при ханській мечеті останній на півострові. Поруч з мечеттю ханський цвинтар, який ще зберігає декілька старовинних пам'ятників. Серед них Кериму Гераю та Арслану Гераю, тим правителям Криму, які відбудовували його після російського свавілля у 30-ті роки 18 століття. А це ми вже десь бачили. Перед нами зала дивану. Саме тут ухвалювали найважливіші державні рішення, проводили наради, судові засідання і збори знаті. Якщо в Туреччині з 15 століття султани, як правило, стежили за засіданнями дивану потайки за спеціальних ґратів і могли стратити будь-якого учасника цих зборів,
İbrahim Paşa, bu mollayı tevkif edin.
то в Криму для хана було спеціальне місце, і він мусив бути завжди присутнім. Більше того, на цих зборах він міг дізнатись, що його усунуто від посади, бо участь в засіданнях брали також члени знатних родів, беї, які могли відкрито висловлювати претензії хану. Автентичний інтер'єр, на жаль, втрачений. Зараз зала відтворює середину 19 століття. Про історичний вигляд гаремного комплексу ми теж майже нічого не знаємо. У 1820-х петербурзький архітектор Колодін, якого направили в Бахчисарай підготувати маєток до приїзду цариці, вчудив сумнозвісний ремонт, вирішивши, що дешевше буде знести деякі будівлі гаремного комплексу, а з ними старий палац і ще низку будівель, ніж реставрувати їх. Вирішив він це, звісно, не сам, а разом з Міністерством внутрішніх справ Росії. Під час такої перебудови багато споруд і садів були втрачені, а з вцілілих приміщень викрадено найцінніше начиння. Так, під час Кримської війни в ханському палаці розміщувався військовий госпіталь, після чого останні рештки ханського майна просто зникли. З особистих речей кримських ханів залишилось небагато: книги з печатками, бронзовий свічник, луджена миска, широка бронзова таця та іменна рушниця. Так, на такий скромний музейний набір туристів не заманиш. Тому прийняли рішення показувати в Хансараї справжню екзотику – ліжко Єкатеріни. Вона дійсно на декілька днів залишалася в палаці, і до її приїзду його навіть переремонтовували. Але то ліжко, яке показують в експозиції, царіця в очі не бачила, бо це є зразок пізнішої епохи. І більше того, це кушетка для сидіння, а не для спання. Словом, нуль зв'язків з реальністю, але скільки радості і гордості в росіян, що в такому особливому для Криму місці є ложе їхньої імператриці. Поруч із мечеттю і мавзолеєм є відомий фонтан сліз. Цікаво, що плакати він почав після розтиражованої пушкінської поеми, яка, як виявилось, була побудована на вигадці про двох наложниць, одна з яких вбила іншу, а потім хан вбив ту першу, а за другою вбитою дуже жалкував і наказав спорудити плакаючий фонтан. Коли Пушкіну пояснили, що ця легенда не має історичного підґрунтя і вигадана просто його пасією, він сам назвав поему бздурою. Але його слава вже зробила свою роботу, і саме таким цей фонтан запам'ятався. Насправді це один з різновидів східних фонтанів, який ставили у закритих двориках. Це був акустичний фонтан, який складався з різної форми чаш, по яких стікали краплі води і створювали цим мелодію, веселу мелодію, тому що такі джерела називали в честь джерела, яке за мусульманськими віруваннями тече в раю – Сельсебіль. І погодьтесь, джерело в раю, з якого течуть сльози, ну таке собі. Так, легенда, яка народилась цілком випадково з пера російського поета, врешті прижилась на віки. З Бахчисараю рухаємося на північ, до міста, яке тепер зветься Євпаторією, хоча історично це Кезлєв або Гьозлєв. Колись Кезлєв був величною фортецею, проте наразі останнім вцілілим уламком є головна міська брама – Одун-Базар Капуси. Згадку про її існування знаходимо 1666 року. Її зруйнували у 1959-му, а 2007 року об'єкт відновили кримськотатарські підприємці як пам'ять про середньовічну фортецю. Тут розташована мечеть Татархана.
яку мандрівники описували як найпрекраснішу і найбільшу у всьому Криму. Її вигляд дійсно вражає. Це велична споруда з широким центральним склепінням і аж 12 куполами. За пишністю нагадує мечеті Стамбула, і не просто так, адже її споруджували під керівництвом відомого османського архітектора Ходжа Сінана у 16 столітті на замовлення Девлет Герая. Вважалося, що тут відбувався обряд посвяти і коронування нових кримських ханів, оскільки саме в цій мечеті зберігався унікальний документ з підписами 18 правителів Криму. Але все трохи інакше і цікавіше. За традицією, цією мечеттю з роду в рід опікувалися наслідники Кримського престолу, тому вона була дуже важлива. Настоятелем мечеті хан спеціальною грамотою призначив такого собі хатіпа еміра, і той свою посаду мав передавати в спадок. Та оскільки в Криму рішення попереднього хана мусив потім підтверджувати чи спростовувати наступний, відтак кожен новий правитель Криму поновлював своїм автографом право для наслідників еміра керувати мечеттю. Грамота емір Хатіпа з 18 ханськими підписами і 200-літньою історією зараз була б неоціненною реліквією. Але після Кримської війни вона зникла. Іншим безцінним раритетом кримської історії був рукописний позолочений Коран 14 століття, який теж зберігався в Кезлевській мечеті. В 20 столітті його оцінювали в 300 тисяч золотих карбованців, дорожче, ніж всю будівлю мечеті. Але в період СРСР сталося що? Таємниче зникнення, розчинення в реальності. Подібно до Бахчисарайського палацу, споруда залишилась, а все цінне начиння розчинилося за часів російської окупації. Рушаємо далі, і наступною зупинкою у нас чи не найзагадковіша пам'ятка Кезлєва – текіє дервішів. Точний час її побудови невідомий, але можна припустити, що це період 15-16 століть. Дервіші сповідували одну з течій ісламу – суфізм. Пам'ятаєте, ми говорили, що ще повернемося до цього. От ми і тут. Суфійських осередків в Криму було чимало. Громади дервішів існували в кожному місті і навіть у багатьох селах. Текіє в Кезлєві є одною з небагатьох вцілілих обителів дервішів. У стіни вмуровували голосники, такі керамічні посудинки, які виконували роль резонаторів. Це було потрібно для ритуалів. Коли дервіші виконували свій спеціальний танець сем і водночас протяжно розспівували молитовні фрази, їхні голоси відлунювали і посилювались, перетворюючись у щось неземне. Такі звуки швидко вводили учасників дійства у стан трансу. Так, після такого опису суфійські спільноти можуть здаватись зборищами диваків, які полюбляють езотерику, чи ченців-аскетів, які тільки те й роблять, що моляться і проводять різні ритуали. Однак на ділі суфійські братства були різнородними і навіть дуже впливовими. При текіє створювали школи для дітей, кухні для бідняків, прихистки і навіть лікарні. Вихідцями зі спільноти були деякі хани, кримські поети, вчені та правознавці. Суфізм неодноразово відігравав значну роль у політичному житті мусульманських країн, як ідеологія повстанських рухів.
Зокрема, на Північному Кавказі. Прикладом є Чечня імама Шаміля 19 століття, яка чинила потужний опір російським загарбникам. І це окрема дуже цікава тема для дослідження, як суфізм, що наче пропагує аскетичний стиль життя, відкидання матеріального світу, фокус на духовному, врешті може стати цілком нормальним таким ядром спротиву і надихати на матеріальну боротьбу за волю. Прикладом суфійської архітектури у Криму є також мавзолей трьох шейхів у селі Ефенді-Кой. Більше майже нічого не залишилось, бо радянська влада називала суфійські осередки розсадниками релігійного дурману, такі зносили, бібліотеки і архіви зникали, а самі дервіші тікали від російської влади в еміграцію. Нашу віртуальну мандрівку Кримом можна продовжувати ще довго, але зупинимось на цьому, бо вже скоро нас чекає цілком реальна подорож в деокупований Крим. А щоб це відбулося швидше, я дуже прошу вас підтримати збір моєї подруги, волонтерки, пластунки Ярини Климчишин, яка на постійній основі забезпечує розвідників 77-ї бригади, а також інших підрозділів, і дуже потребує системної підтримки. Будь-який ваш донат буде надзвичайно цінним. Всі посилання в описі. Дякую. І так, на кінець важливо сказати, що це цілком ненормально, що найважливіші пам'ятки Криму знищені або перебувають у напівзруйнованому стані. Їх треба реставрувати і відновлювати. Це стосується і материкової України, бо шедеврів архітектури, покинутих на призволяще часу, у нас вистачає. Гляньте, які пам'ятки в Криму найбільш доглянуті і перебувають в найкращому стані. Це Масандрівський, Лівандійський і Воронцовський палаци, які є відголосками царської епохи і вкупі з ластівчиним гніздом переманюють увагу туристів на себе, в той час як архітектура корінного народу Криму стирається. Це продовження політики Єкатеріни і Сталіна, коли історичний ландшафт Криму старанно зачищався. Топоніми, які були квінтесенцією досвіду народу на певній місцевості, стали невиразними морськими, ароматними, урожайними, іванівками, петрівками, танковими, ударними, резервними, овочевими, молочними, що-небудь, головне, щоби не вийшло докопатися до коріння. Кримських татар виселили, більшість мечетей і медресе зруйнували, зі всіх палаців залишився один, і то реставрований і ремонтований московитами. Назви населених пунктів, вулиць, залізниць, річок, гір – все перейменоване. В будинках живуть переселенці з російських околиць, визначні місця – будь ласка, російські палаци. Цікавить етнічний склад населення? Будь ласка, більшість росіян. І пофіг, що ще у 18 столітті їх можна було порахувати на пальцях, а кримських татар тут було 90%. Зараз вже не так. От вам і підґрунтя для пропаганди, яка, на жаль, досі ефективна, особливо за кордоном. Повернення Криму починається з власної освічености. Роботи в нас багато, тож лупаймо всю скалу. До зустрічі! Корушкенджа!